Да, колеги, в цьому році, ну, з оранкою не дуже вийшло поки що. Ну, варіантів немає. Кинули, краї не обробляли, бо геть повисохало нафіг все. Так що все дуже печально по опадах. Але вапно треба вапнувати, бо воно є, завезене. Ходить через 8 метрів. Все якби нормально поки що. Тут фу. Тут фу нормально. І це все діло вносимо. Про що хотів би сказати, колеги, що самі розумієте, без вапнування діла немає. Да? Як же закони землеробства ніхто не переробить, окрім наших славних фінансистів та економістів. Вітання колегам, тому що трошки сам економіст. Так що варіантів немає, рухатися тільки треба вапнування, тому що стає все доступно, самі розумієте, купа-купа всякого, але треба рахувати гроші. Якщо ви працюєте диф і під нашим керівництвом, да, або супроводом, вам буде легше. Якщо ви хочете самі, теж нормально, тому що ми проходили цю школу, дуже важка і дуже дорога. Ваше право, запрошую до співпраці, успіхів вам. Ми рекомендуємо лише те, колеги, що самі впровадили, а не казки від когось там. Успіхів!